Привіт! Я вітаю вас на другому занятті по самбі. Сьогодні ми з вами знову вивчимо ще декілька базових рухів самби. Будемо їх вдосконалювати, повторювати і потім станцюємо під музику. Тож, давайте приступати. А ще нагадую, що ви повторюєте за мною дзеркально. Якщо я з цієї ніжки, то ви дзеркально з цієї самої. І неважливо, в якій ви формі танцюєте, в якому взутті. Головне, щоб вам було дуже зручно і ви кайфували від процесу. Тож, поїхали. Перша фігура, яку сьогодні ми з вами вивчимо, називається батафога. Дивіться, як вона виглядає. Існує дві форми. Батафога вперед і батафога назад. Тільки дивимось. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. І батафога назад. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Якщо ви помітили, батафога – це той рух, яким ми можемо рухатись вперед і назад. Тож, спробуємо. Що для цього потрібно? Перше, з цієї ніжки ми йдемо навхрест. Далі виставляємо цю ніжку і перевалюємось на неї, як спираємось. Нам треба обов'язково відірвати передню ніжку від підлоги. Далі ми знову йдемо на хрестик і підірвали, і, і відірвали, і, і відірвали. Ще разочок зробимо, виключно вперед. І один, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Раз, і два, три, чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Супер! Ще декілька нюансів. Ми можемо з вами робити батафогу, не розвертаючи плечі. Один і два, три і чотири. А можемо розвертати. В цьому різниці немає. Вона виконується і так, і так. Розвертаючи плечі, розвертаючи плечі. Діагональ, діагональ. Або прямо, прямо. Супер. А тепер давайте зробимо чотири рази вперед і спробуємо зробити батафогу назад. п'ять, шість, сім, вісім. один і два. три, чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Зупинились. Тепер ми йдемо назад батафогу. Робимо крок назад і йдемо, як забираємо плече, як розвертаємось. І Один, виставили, два. Назад плечико. Один і два. Один і два. Один і два. Тепер знову йдемо вперед. Один і два. Один і два. Один і два. Один і два. Тепер назад. Один і два. Один, два, три, чотири. Та, та, та. Супер, супер. Ще раз по нюансам. Важливо. Ви йдете навхрест. Виставляєте ніжку, переходите на неї і відриваєте протилежну. Далі переходите на ніжку і відриваєте протилежну. Те саме відбувається і назад. Назад пішли, відірвали. Назад пішли, відірвали. Назад пішли, відірвали. Супер. Робимо зі мною трішки швидше і після цього під музичку. п'ять, шість, сім, вісім. один і два. три, чотири. п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Та-тан. Назад. Та-тан. Назад. Та-тан. Назад. Та-тан. Вперед. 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 Назад. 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 Супер. Можливо, ви побачили, що я при русі вперед ще виставляю трішечки стегно. Я вам кажу, ви можете спробувати це зробити, але на даному курсі я від вас не потребую якихось мілких технічних нюансів. Це на даний момент не важливо. Важливо, щоб ви зрозуміли і познайомились з цим, що таке танець, що таке рухи, як швидко рухати і координувати ваші ніжки. І максимально змогли прокайфувати від цього процесу, який відбувається. Тому на інших, більш поглиблених курсах ми з вами будемо розбирати багато чого. А сьогодні ми будемо з вами більше танцювати. Тож давайте під музичку зробимо. Темп. п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз.
Супер! Супер! Обов'язково перед сном стали перед дзеркалом, взяли і повторили. Ще, до речі, зверніть увагу на те, що саме я роблю дуже широкі кроки. Навіть бачите, що Наталя, вона робить набагато вужче. І ви можете робити ще менше. Не обов'язково робити великі кроки, тому що це складно. Можна робити маленькі кроки, щоб повторити фігуру, щоб вона у вас вийшла, щоб у вас було більше часу для того, щоб зробити саму фігуру. Наступна фігура, яку ми з вами вивчимо, називається Cuban Break. Як вона виглядає? Дивимось. Все дуже легко. Вона дуже схожа на ботафогу, але як таке відчуття, що ми не доробили ботафогу і робимо, просто робимо кубінський брейк. Так, що для цього? Ми стаємо, як завжди, на одну ніжку. Одна ніжка у нас вільна, вона у нас називається робоча. Тепер ми її ставимо вперед на полупальчик і переступаємо. Переступаємо. Тепер ставимо, відставляємо назад, виставляючи наше стегно, і знову переступаємо. Ми весь час переступаємо, переступаємо, переступаємо. Топ, топ. І це важливо. Важливо. Так само, повторюсь, ви можете робити дуже коротенькі рухи. Це я роблю широкі. Якщо хочете, пробуйте. Буде виходити, буде супер. А головне, ви знаєте, це кайфувати від процесу. Є. Давайте зробимо в іншу сторону. Так само. Вперед, переступили, назад, виставили стегно, переступили. Вперед, назад. Вперед, переступили, назад, виставили стегно, переступили. І, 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 ще раз. Ще раз. І, ще раз. І тепер зробимо з вами чотири рази сюди, перейшли, чотири рази сюди. Перейшли. І знов сюди. Перейшли.
Перейшли. Спробуємо зі мною. Спочатку повільно, трошки пришвидшимось, а потім під музичку. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Посмішка. А тепер давайте зробимо з вами це під музику. Це ж дуже просто. Ми просто переступаємо з ніжки на ніжку, з ніжки на ніжку і на іншу сторону. По чотири, чотири. Завжди по чотири рази. Ритм відчуваємо. П'ять, шість, повільно. Супер! Повільно зробили. Тепер будемо швидко в повному ритмі і темпі. Стаємо. Готові? П'ять, шість, сім, вісім. Пам. Чотири і. Раз. Два. Три. Чотири і. Раз. Два. Три. Чотири. І. Два. Три. Чотири і.
I can tell your lips don't lie when you kiss it right back. Oh my God, I can tell your lips don't lie.
Ну що, класно? Рухаємось далі. Поїхали. Наступна фігура, яку ми з вами вивчимо, таку, таку змієчку. Називається вона зігзаг. Ми будемо багато рухатись сьогодні ніжками. І взагалі, танець – це про ніжки, про підтягнуті ніжки, про, про плаский животик і про що? Про сексуальність, дівчата. Ну і хлопці теж, якщо ви там є. А я знаю, є. Так, як виглядає фігура зігзаг? Тільки дивимось. Супер! Що ми для цього робимо? Так само. Наша перша вихідна позиція. Ми стоїмо на одній ніжці і підемо навхрест. Ідемо повільно. Пам. Змінюємо ніжки. Пам-пам. І забираємо ніжку назад. Знову змінюємо ніжки пам-пам. І забираємо ніжку вперед знову. Пам-пам. Назад. Пам-пам. Вперед. Пам-пам. Назад. Пам-пам. Вперед. Пам-пам. Назад. Пам-пам. Зупинюсь на такому моменті, як піднімати трішки коліна. Тут забираємо, тут коліна через низ пішли. І тут трішечки як забрати через верх ніжку. Пам-пам. Пум, пам-пам. Пум, пам-пам. Пум, пам-пам. Пум, пам-пам. Супер. Вона дуже легка, ця фігура. Просто ми крокуємо, крокуємо і робимо різні наш, положення нашого тіла в різні сторони. Тож, під рахуночок п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще разочок повільно. Раз, два, в цю діагональ. Так, далі в цю діагональ. Забрали в цю діагональ. Змінили в цю діагональ. Ми рухаємося з діагоналі в діагональ. Далі сюди, сюди, сюди і сюди. Супер. Давайте зробимо з вами швидко, в гарному темпі. п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Супер. Класно.
Тут таких сильно великих якихось нюансів немає. Головне, щоб ви встигали переходити і змінювати ніжки. Пам-пам. Змінювати положення ніжок. І знову повторюсь, важливо, якщо для того, щоб ви встигли зробити всі зміни швидесенько в темп музики, не робіть широкі кроки. Робіть маленький, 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 маленький крок, маленький і маленький. Добре? Давайте з вами станцюємо під музику. Спочатку повільно, а потім в темпі.
Yeah, yeah. I hope your lips don't
П'ять, шість, сім, вісім.
Make you fall in love in a minute. You believe it, I believe you. Tell me that you don't do commitment. You say it's not real, but you feel close. Don't know how you feel, but baby, I know you know how it's supposed to be. You're mine. I can tell your lips don't lie when you kiss it right back.
Останній раз. І підемо швидко.
I can tell your lips don't lie.
Настрій головне. Он дивіться, як посміхається Наталя. Їй завжди подобається танцювати, особливо зі мною. Да? Ну що, підемо до наступної фігури, яка називається караоке. Це не те, про що ви подумали зараз. Ми не будемо брати мікрофон і нічого співати. Ми просто станцюємо нову фігуру. І все, повертаємось в ту саму вихідну позицію. Що ми для цього робимо? Бачите, у нас дуже багато фігур в самбі е, починаються на хрестик. І караоке не виняток. Тому, як відбуваються кроки? Ми йдемо на хрестик вниз. Ні, дивимось, тільки дивимось, як вона виглядає. І один, і два, і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. Тепер вчимо. З цієї ніжки йдемо В такі трішечки присідаємо на хрест. І один. Виставляємо ніжку і, і другу підставляємо вперед. Показали, що там у вас за взуття. Або показали свої стрункі ніжки. Далі. Далі відкрили пам-пам. І знову пам-пам наверх. Пам вниз. Крок наверх. Крок вниз. Крок наверх. Крок вниз. Крок наверх. Крок вниз. Крок наверх. Якщо ви помітили, що траєкторія цієї фігури танцюється по напівколу, по такому полумісяцю, напівмісяцю. І ще раз спробуємо зробити. Вниз, наверх. Вниз, наверх. Вниз. Провірили, що ми сидимо спокійно на двох ніжках. І у нас ця буде зараз іти наверх. І вниз, і наверх. І вниз, і наверх. І вниз, і наверх. Супер! Давайте зараз зробимо з вами просто підрахунок. Спокійно, а потім в темпі. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ідемо швидше. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Супер! Ну що, які ще нюанси? Ще раз повторю все і зробимо під музику. Стоїмо, йдемо вниз, крок, виставили ніжку. Пішли вниз, крок наверх. Внизу, наверху. Хрестили внизу, схрестили наверху. Схрестили внизу і наверху. Супер, дуже добре. Під музику. П'ять, шість, повільно робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Раз, два, три, чотири. І швидко робимо. Раз, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну що, добре, бачите, все виходить і все дуже легко і доступно. Ми спеціально підбираємо ці фігури, ці базові фігури, не просто не закидаємо вас якоюсь дрібною технікою, а знайомимо з саме, самим танцем, щоб ви могли його якось поєднати з собою і кайфувати, кайфувати, насолоджуватись часом, який ви проводите разом з нами. І так, повторюємо без музики все підряд. Починаємо з батафоги. сім, вісім, чотири, вперед, батафоги. Зробимо. Третя, четверта. Назад чотири, одна, друга, третя, четверта. Далі кубан брейк. Один, по чотири так само. Два, три, чотири. Перейшли на іншу ніжку. Один, два, три, чотири. І просто приготували ніжку для зігзагу. І пішли вперед, змінили зігзаг, зробили чотири рази так само. Третій пішов. Зігзаг, четвертий зігзаг, прийшли. Далі у нас фігура караоке. Пум, па-пум. Пум, третя, друга, і третя, і четверта. Супер. І далі після цього, після четвертої фігури караоке, стаємо караоке в шосту позицію. Качаємо, качаємо. І знову починаємо нашу батафогу. Зрозуміли? Поїхали під музику. Шість, сім, вісім. Раз. Назад. Караоке.
І назад. Кубінський брейк. І інша сторона. Зігзаг. Третій. Четвертий. Приготувались караоке. І назад. Кубінський брейк. Чотири рази. І на іншу ніжку. Після кубан брейк зігзаг. Караоке. Ну що? Супер! Я впевнений, що у всіх все виходить, а особливо виходить отримувати задоволення від наших занять. Не забувайте про те, що ви можете самостійно для себе в кайф вдома включити музику, стати перед дзеркалом або перед камерою і потанцювати, покайфувати. Ми для вас дали декілька рухів, які вам допоможуть відчути себе більш рухливими, живими і щасливими. Тут підказують, а ще сексуальними. Тому, дівчата, можливо, і хлопці, до зустрічі на наступному занятті.